Отримала я сьогодні посилочку, е, замовила Аурікап. Трошки з вами поділюся. Класна штуковина для чистки вух е, собак. Бо в мене Мотя щось там засралась трошки, то треба її почистити. Заливаєте оце шприцем по її вазі в вухо і далі спонжиком протираєте, і все. Вухо чисте на ура. Це взяла якісь нові, спробую вітаміни, бо в мене скінчилися для Моті якісь нові вітаміни Мультивет. Мені їх порекомендували для Мотьки. Це для Мотічки. Питаю часто, чим я обробляю собак. Адвантікс. Я обробляю Адвантіксом, там є повний спектр: комарі, кліщі, мухи, блохи. Коротше, класна штука, ніколи мене не підводила, все добре. Вітаміни для німців. Це, знову ж таки, рекомендували мені, спробую. Спробую, побачу, вам скажу. Тут іде он омега три, якісь, якась та, цинк, біотин і магній. Це для німців, для крупних порід собак. Це, е, якщо наразі там у кого вушко, класні краплі, ну, простудили десь, пролежали, бо ж я ж жара, і вони лежать на бетоні, на, на, на бетоні, а на плитці, і можуть просквозити вушка. Стоять копійки, бачите, але дуже ефективний засіб, широкого спектру. Воно і, коротше, це краплі широкого спектру. Рекомендую, не один рік пользуюсь, користуюся, то тема класна. Цифладекс називаються. І взяла, в мене зараз зачесалася карюша, у мене буває таке, отакий антизуд для карюхи. Також допомагає, щоб вона, вона не чухалась і спала собі спокійно, бо вколоти дексаметазон я їй не можу, а антизудом я її можу зараз, коротше, трошки їй допомогти. Все, поділилася з вами покупкою. Отака, отака штука. Спробую вітаміни, коротше, я почитала від, відгуки за них, то пишуть, що дуже гарні. Доктор Вет.